І поговоримо про те, що Нацбанк погіршив прогноз інфляції в Україні. Було шість з половиною відсотків, стало сім з половиною. І це пов'язано з масштабними руйнуваннями в енергетиці. Так пояснив зміну прогнозу голова ен бе у Андрій Пишний під час прес-брифінгу в четвер. Зниження інфляції до шести відсотків може, можливе наприкінці наступного року, додав Пишний.
Ну і детальніше це будемо обговорювати з Олександром Бондаренком, це керуючий партнер Бюро інвестиційних програм і економіст. Він вже долучається до нас онлайн. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, колеги.
Пане Олександре, дякуємо, що долучаєтесь. Ми завжди простою мовою намагаємось нашим глядачам пояснювати речі, які там економічно можуть бути складні. От говорячи про інфляцію, ми це розуміємо так. Ціни зростають і зростатимуть швидше, ніж це планувалося. Правильно?
Правильно, але навіть вони швидше зростатимуть у двадцять шостому році, ніж е, каже про це пан Пишний насправді.
О, а тепер поясніть.
А чому?
Тому що, е, якщо взяти офіційний прогноз по двадцять п'ятому році, який вже закінчився, то ен бе у нам рапортує, що це було е, тринадцять з половиною відсотків, наскільки я пам'ятаю. А насправді, якщо взяти індекс споживчих цін або споживчий кошик, який ми з вами там щоденно купуємо, да, продукти додому, або там борщовий набір, да, різні метрики, або індекс Бігмака той, той самий, то вийдуть всі шістнадцять-вісімнадцять відсотків, це зростання цін на споживчі товари у двадцять п'ятому році. Так само і в двадцять шостому році буде ціни зростати на поличках в магазинах швидше, ніж десять відсотків точно. Звичайно, фактор енергетичної кризи тут сприятиме, тому що у виробництві всіх товарів чи не маленьку частину займає енергетика, та? Або електроенергія, або газ природний і так далі. Тобто фактор здорожчання енергетики саме в Україні, хоча у світі вона дешевше, насправді тренд зворотній, буде підштовхувати ціни вгору. По-друге, логістичні витрати, тобто логіс-, логістика дорожчає кожного року, тому що привозити товари, ми і про імпорт говоримо, і про вироблені в Україні товари. Логістика здорожчає, і у тих продуктів, там, де частка логістики досить велика у собівартості, теж ми це відчуємо е, з вами як споживачі.
Олександре, а от якщо ми говоримо про те, що ми, ми до третього повернемося, про ці продукти, просто щоб не загубити думку.
Третій факт.
Зі споживчого кошика, з того, що купляємо найчастіше, на чому це буде відображено насамперед, або вже відображено?
Якщо говорити про товари, які мають в собівартості багато електроенергії, да, при виробництві, просто так побудований виробничий процес, то це хлібобулочна галузь, тобто випікання хлібу апріорі передбачає велику кількість енергії, яка е, створюється.
Угу.
Так само виробництво напівфабрикатів, це вареники, е, там, пельмені, е, якісь теж там круасани заморожені і так далі. Тобто там теж дуже великі е, пічі стоять промислові, і вони вимагають величезної кількості електроенергії або природного газу, залежно від типу виробництва. Тобто це такі от базові продукти. Якщо говорити про овочі, ну дивіться, взимку теж вони можуть здорожчати, тому що зараз у сучасному світі фрукти і овочі зимою, там, весною, коли вже там перед сезоном знов, да, свіжих овочей, вони всі, ну, якщо яблуко купляєте, воно холодне, да, воно лежить у спеціальному замороженої камері, да, тобто це мінус вісімнадцять, потім йде там плюс чотири камери спеціальні, тобто це дуже багато електроенергії використовується.
Угу.
Тобто навіть на овочі і фрукти, я думаю, зараз от під час зими і на початку весни ми теж відчуємо це зростання електроенергії.
Угу.
Та, в принципі, будь-яке зараз виробництво сучасне, воно на дев'яносто відсотків використовує електроенергію.
Ну і зберігання, очевидно, тому що, тому що в великих супермаркетах, там в холодильниках ж багато зберігається продукції. Третій фактор. Я вас перебив на, на місці, коли ви ще про третій фактор розповідали, який впливає на...
Так, третій фактор – це номінальне зростання заробітних плат. Ну, це такий більш теоретичний фактор. Ну, дивіться так, давайте простими словами поясню. Грошова маса в Україні гривні стає трошки більше з кожним роком, там на п'ять-сім відсотків вона зростає. А виробництво товарів і послуг в Україні більше не стає. І тобто пропозиція, ну, готівки грошей більше, а пропозиція товарів і послуг менше, ну, тому що бізнеси закриваються, малий середній бізнес страждає. І що відбувається, коли пропозиції грошей багато, а пропозиції товарів не так багато? Тобто ціни автоматично, тобто це штовхає ціни вгору.
Угу.
Ось такий макроекономічний е, фактор. І це нам з вами дозволяє говорити, що в двадцять шостому році буде теж десь там п'ятнадцять-шістнадцять відсотків точно інфляція. І я не знаю, звідки бере Нацбанк таку оптимістичну картину про сім відсотків. ем ве еф, до речі, прогнозує на двадцять шостий рік сім з половиною, там сім і вісім відсотків зростання, теж дуже консервативно.
Ну, Нацбанк каже, що прогноз інфляції було шість з половиною, стало сім з половиною. Ну і піввідсотка ще може там до кінця року зменшитися. Ми вам дякуємо за пояснення простою мовою складних економічних речей, але які впливають на наше життя.
Дякуємо.
Олександр Бондаренко, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм, економіст, гість Суспільне студія.